Всім привіт! У нас сьогодні розпакування аптечки медичної, автомобільної, яка має бути у вашому авто. Давайте відкривати і дивитися, що там є. Так, ось така вона величенька, ну, десь так, не знаю, 25 на 25, може 30 на 25, червоного кольору. Тут така звичайна тканинка, виглядає приємно на вигляд, червоний, да, такий трошки аптечний колір. АМА-1 це є такий певний стандарт державний по її внутрішньому наповненню. Ми його потім відкриємо, подивимося, чи точно тут все є. І от бачимо, в принципі, по цьому стандарту є такий перелік, що має бути, є набір 1, є набір 2. Так, і детально все розписано, є термін придатності. Ми купували, ну якраз в липні купували, бачимо, це близько до дати виготовлення, і до 26-го року тут має бути все актуальне. Довідник про медичну допомогу, як її надавати елементарно, трошечки є корисна інформація, можна почитати. І безпосередньо сама аптечка. Бачимо, тут у нас є пакетик один від опіків, я так розумію. Давайте відкриємо. Так, ну тут багато таких дрібненьких деталей. Пінцет, косинка перев'язувальна. Так, це що таке? Так, ну це я не розбираюсь, треба дивитися. Не підписано. Покривало рятувальне, на жаль, зараз, думаю, всі бачили, да, як воно виглядає в умовах війни. По суті, і в машині має бути. І серветка для того, щоб опіки рани, якщо що, не заразити. Булавка. Ну, я так думаю, що це для кріплення, да, оцих всяких пов'язок, а там хто його знає. Так, значить, це один наш оцей пакетик, і тут ще перчаточки такі поліетиленові. Так, і великий такий пакет, да, основний. До речі, у нас там по пакетам, от воно і розписано. Набір номер 1, набір номер 2. Ми дивилися, оце перший набір номер 2. Бачимо серветка, косинка, ага, пристрій для проведення штучної вентиляції легенів. Оце воно, по суті, і є. Так, рукавички я показала, покривало показала, пінцет, булавка англійська, футляр або сумка, ну це мається на увазі, мабуть, да, оця сама аптечка. Тобто все по списочку є. Дивимося тепер другу, вона налічує 11 пунктів, вірніше, набір номер 1. І тут уже побільше. Знову таки бачимо серветки, кровоспинна серветка, їх навіть дві, бинтик. Знову серветка, це сюди, їх має бути декілька. Бинтиків теж бачимо, їх декілька по ширині, по довжині.
Ножиці, ось такі медичні, да, парамедичні, атравматичні. Ще бинтики. Ну, ось прям бинтики, бачите, вони прям основа цієї аптечки, їх дуже багато. Перев'язувальний пакет на додачу. Так, знову ж таки, серветка марлева, їх тут декілька. 3, 4, 5, 6 штук. Далі еластичний бінт, думаю, всі їх бачили в звичному житті в травмпункті. Доволі широка і по довжині 10, ні, 5 метрів, 10 сантиметрів, 5 метрів. Так, і, ну, мабуть, це джгут кровоспинний. Давайте глянемо, щоб я не помилилася. Да, джгут кровоспинний, гумовий типу есмарха. Ось він отак виглядає, він тут є. Бинти всі перераховані, які я показала, серветки і ножиці. Ну, от, по суті, да, що у нас в основі нашої аптечки? Це велика кількість бинтів. Оце основна штука, все ж таки, да, всі розуміють. Купа бинтів, купа серветок і для штучного дихання. Ну, тобто ось такі основні елементи.